У дві тисячі п'ятнадцятому році на відкритий конкурс до лав патрульної поліції Кривого Рогу прийшло близько шести тисяч криворіжців, і лише чотириста сімдесят чотири було визнано гідними служити городянам. Сьогодні в полку працюють п'ятсот шістдесят три патрульних, дев'яносто поліцейських виконують адміністративні функції, чотириста сімдесят три службовця забезпечує цілодобове патрулювання, вісімдесят шість мають вищу освіту. Середній вік двадцять п'ять тридцять п'ять років. В колективі чотириста двадцять вісім чоловіків та сто тридцять п'ять жінок. Протягом семи років полк опрацював один мільйон шістсот сорок шість тисяч дев'ятсот сорок завдань. За викликами кримінального характеру по гарячих слідах патрульними затримано шість тисяч п'ятсот дев'яносто злочинців. За сім років патрульна поліція Кривого Рогу забезпечила публічний порядок на одній тисячі п'ятиста вісімдесяти трьох заходах та виявили двадцять п'ять тисяч чотириста тридцять два п'яних водія. Склали триста тридцять чотири тисячі двісті тридцять три адміністративних матеріали за порушення Пе Де Ер та шістдесят одну тисячу дев'ятсот сімдесят сім матеріалів за порушення громадської безпеки. З дві тисячі сімнадцятого року в полку несуть службу сорок три інспектора з групи тактико-оперативного реагування та двадцять велопатрульних. З дві тисячі двадцять другого року серед особового складу несуть службу троє інспекторів з відділення тактичної підтримки «Тактім». За сім років патрульні врятували сто шістдесят вісім життів та опрацювали п'ять тисяч триста вісімдесят шість Де Те Пе. Ми постійно вдосконалюємо свої професійні навички. Ми з вами вже дві тисячі вісімсот дев'яносто днів, п'ять тисяч сімсот вісімдесят змін та шістдесят дев'ять тисяч триста шістдесят годин. І будемо поруч завжди двадцять чотири на сім.